Ну що ж, рухаємося далі. Українське небо можуть відкрити для цивільної авіації. Ми вже піднімали цю тему неодноразово у нашому ефірі, але цього разу говоримо про це тому, що а, про готовність приймати авіарейси заявили у міжнародному аеропорті Львова.
Ну так, насправді заяви про початок відновлення авіасполучення в Україні лунали і раніше, однак зараз все ніби серйозніше. Тож, коли можна буде полетіти в Європу і які авіакомпанії вже готові повернутися в Україну, розказуємо прямо зараз в нашому, в нашому сюжеті.
Авіація повертається. Львівський аеропорт можуть відкрити вже у квітні-травні. Про це повідомила гендиректорка аеропорту Тетяна Романовська. Вона стверджує, що п'ять авіакомпаній запрацюють у Львові впродовж місяця після запуску термінала.
Наразі йдеться про відновлення регулярних рейсів зі Львова. Цього року представники авіакомпанії вийшли до нас комунікацією, провели свої аудити, проводять попередній аналіз і коли буде рішення про відкриття неба, впродовж трьох-чотирьох днів приїжджають до нас працювати.
Зараз українці літають з аеропортів Польщі та Європи і у справах, і на відпочинок. Але Тетяна Романовська впевнена, якщо аеропорт Львів відкриється цього року, туроператори переорієнтуються миттєво, бо це буде зручніше та дешевше для всіх.
Ми б хотіли, аби відкриття аеропорту відбулось в літній період, бо розуміємо, що основний авіаційний трафік припадає на відпустки – літо та коли довший день.
Латвійська національна авіакомпанія, що здійснює пасажирські та вантажні перевезення, вже оголосила про готовність відновити рейси, але головна умова – забезпечення безпеки.
Ми, як і раніше, прагнемо відновити польоти в Україну, коли повітряний простір знову відкриється та будуть отримані всі необхідні дозволи. Під час візиту до Києва цього тижня наша делегація зустрілася з ключовими зацікавленими сторонами, щоб обговорити плани відновлення повітряного сполучення та розширення сполучення за межі Риги з Таліном і Вільнюсом.
Поки що експерти не вважають летовище у Львові безпечним, адже місто періодично потрапляє під ракетні та дронові атаки росіян. Навіть якщо буде укладене тридцятиденне перемир'я, ситуація принципово не зміниться, адже росіяни будь-який момент можуть його порушити. Якщо під час посадки чи висадки пасажирів почнеться повітряна тривога, швидко евакуювати людей в укриття буде дуже складно.
Аеропорт відкрити можна. Що далі? А хто туди прилетить, якщо повітряний простір України буде закритий? А якщо Украерорух не буде в технічному стані забезпечувати керування літаками в повітрі? І тут виникає велика низка запитань до тих людей, які роблять голосні такі голосні промови.
Аби відкрити аеропорт під час війни, треба створити додаткову інфраструктуру. Передусім укриття, здатні вмістити всіх пасажирів та працівників летовища. Потрібно й додаткові системи протиповітряної оборони.
В будь-якому випадку треба будувати ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка може забезпечити захист від будь-яких загроз. Знову-таки, треба зрозуміти, що ворог активно використовує різноманітні засоби ураження для того, щоб навантажити протиповітряну оборону і розтягувати її спроможності, відволікаючи від основних засобів ураження, якими він намагається получити, влучити по наших стратегічних об'єктах.
За словами експертів, більше шансів для відновлення польотів у летовищ на заході України. І це навіть не Львів, а Ужгород. По цьому місту за час війни не прилетіла жодна російська ракета.
Захід на злітно-посадкову смугу з одного боку знаходиться над Україною, а з іншого – над Словаччиною. Ця смуга майже впирається в кордон, переліт займе хвилини. Тому відновити польоти можна саме в Ужгороді, але у разі ухвалення такого рішення потрібно узгодити все зі Словаччиною. А також забезпечити необхідну кількість З Р К «Петріот», щоб відбивати можливі ракетні атаки росіян.
Поки в Україні триває воєнний стан, відкривати аеропорти складно і в будь-якому разі небезпечно. Та це не означає, що їх керівництво і персонал мають сидіти, склавши руки, кажуть експерти. Вже зараз можна відновлювати інфраструктуру та готувати термінали. А після перемоги доведеться повертати льотчиків та наземних фахівців, які зараз працюють по всьому світу.
Фахівці, які забезпечують обслуговування літаків, обслуговування перонів, обслуговування самого терміналу. Додатково, безумовно, пілоти, які зараз, або хтось призвався до, до Збройних сил, хтось зараз виконує, там, наприклад, працює за кордоном. Велика кількість співробітників, які працювали в аеропортах, зараз не мають підтвердженого кваліфікаційного рівня.
Повітряний простір України для пасажирських перевезень закрили у перший день повномасштабного вторгнення, бо Росія почала знищувати летовища. Загалом із тридцяти п'яти українських аеродромів цивільних та подвійного призначення пошкоджено дев'ятнадцять. Збитки оцінюють у понад два мільярди доларів.